Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу, коли скупчились натовпи, Ісус почав говорити: «Цей рід – рід лукавий, він знамення шукає, та знамення не буде дано йому, хіба що знамення Йони. Бо як Йона став знаменням для ніневійців, так само буде і Син людський для цього роду. Цариця півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінців землі, щоби послухати мудрість Соломона, а ось тут більше, ніж Соломон. Мужі ніневійські встануть на суд із цим родом і засудять його, бо вони покаялись на проповідь Йони, а ось тут більше від Йони. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Чуємо в сьогоднішньому Євангелії, так, що хтось шукає знаків. Знаків. Це постійне, чого прагне людина, знаків. Цікаво, що в грецькому тексті це слово можна перекласти теж як докази. Так? Шукаєш доказів існування Бога, хіба їх недостатньо в цьому світі? Вже все, що могло датися людині, вже далося. Так? Вартує тільки навчитися дивитися навколо, щоб побачити, розпізнати це існування Бога. Існує дуже багато різних, так, теорій чи різних цих доказів Бога. Так? Наприклад, є такий доказ, так, космологічний, так, який говорить про те, що усе, що існує, має причину. Так? Але цей ланцюг причин не може тривати безкінечно. Отже, має бути перша причина, яка сама не потребує, щоб хтось надавав їй змісту і причини існування. І це Бог. Наприклад, так, це якби ми мали ряд доміно, і які падають один за одним, так, то можна було би спитати, хто штовхнув першу доміношку. Бог – це той, хто штовхнув це перше доміно. Бог – це той, хто надав цей рух усьому. Так? Або ж можемо говорити, що світ надзвичайно грамотно впорядкований і гармонійно теж. Так? Подивіться, як все функціонує, як годинник, зміни пори року, зміни дня і ночі, Людський організм, наскільки складний, так, наскільки складне людське око, що жодна камера, так, на найкращому, найновішому телефоні все рівно не може передати того, що ти сприймаєш своїм оком. Так. Така система не могла виникнути випадково, так, бо це потребує певного порядку, так? Це не про хаос. Я не знаю, якщо я в своїй кімнаті не стану і не поприбираю, ну то само по собі воно в мене уборка не зробиться. Може, якщо в когось є так, то поділіться секретом. То це теж є приклад того, так, що Всесвіт, так, цей Всесвіт, який гармонійно функціонує, передбачає існування цього мудрого Творця. Або ж, наприклад, Іммануїл Кант, так, філософ, казав, що у кожній людині є внутрішній моральний закон. Так, це совість, яка вказує на добро і на зло. Так. Але, говорить він, ця мораль не може існувати без вищого морального джерела. Звідки воно взялось? Звідки в серці кожної особи є поняття так, що красти – це погано, так, що вбивати – це погано, так, що ображати когось – це погано. Звичайно, ми тут зараз не обговорюємо те, що совість може бути сформована правильно або неправильно. Це теж є важливий момент. Але ми говоримо про те, що ці заповіді, так, ці моральні закони, вони записані в нас на серці. Отже, мусить існувати цей законодавець, тобто Бог. Так. Зрештою, мільйони людей в усі часи досвідчували присутність Бога, так, через молитву, через любов, через прощення, чудеса, навернення. Так. І це не якийсь там математичний доказ. Це реальність, яка є присутня серед нас. Є багато чудес, багато зцілень, які відбуваються. Так? В спільноті Ченаколо в Меджугор'ї одного разу прийшла пара, яка чекала дитину. Так? І вони попросили про молитву цих хлопців, які там жили, тому що їм сказали, що їхня дитина помирає, навколо плоду зникли навколоплідні води. Так? І ці всі хлопці стали на коліна і молилися майже добу, не встаючи з колін. Так? І на наступний день ця пара повернулася і сказала, що чудо відбулося. Так? Всі лікарі шоковані, що такого не буває, що ці навколоплідні води з'явилися. Так? Господь є творець тих законів, але не обмежує себе якимись правилами чи законами. Бо найголовніше серед всіх цих законів це є любов. Тому, дорогі брати і сестри, важливо осягнути те, що Господь вже подарував нам всі знаки своєї присутності, з того, що Він є поряд. Ба більше, Бог Отець подарував нам свого Сина, який відкупив наші гріхи, заплатив за них і відкрив знову для нас небо. Хіба це не є цим найбільшим знаком? Хіба це не є цим найбільшим знаком те, що Господь живий приходить кожного дня на мільйони вівтарів світу? Хіба не є знаком, що сонце сходить і заходить кожного дня для мене, так? Чи квіти цвітуть, чи вітер віє? Господь промовляє до мене таким способом: я тебе люблю, я тебе обрав, я тебе знав за сотні років, за сотні тисяч років до твого народження. Ти мій улюблений син, моя улюблена донька. Вартує тільки вдивитися, хотіти пізнавати Його через Святе Письмо, через Євхаристію, через таїнство, яке Він нам дає, а зрештою теж і через ближнього, який завжди є поряд. Нам слід навчитися адорувати Бога в тому, хто знаходиться поряд. Амінь.